Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як розділити жорсткий диск на частини. Тобто, якщо у вас є один диск C, на якому 1 терабайт пам'яті, що є незручно і непрактично і нелогічно, ви хочете зробити, щоб на диску C було 200 ГБ, наприклад, а окремі декілька дисків там 100, 200, 300 ГБ чи 1 на 800, це робиться доволі просто, без всяких допоміжних програм. На клавіатурі натискаєте кнопку Windows і англійське R, або шукаєте в панелі управління реєстр Windows. У вас має відкритися ось таке вікно. І тут потрібно вписати ось це Diskmgmt.msc. Я напишу в описі під відео, що писати. Натискаєте ОК. Вас вибиває управління дисками. Ось в мене є один диск не задіяний. Ось диск C, наприклад. Мені багато, достатньо місця і так і потрібно на нього, в принципі, тому я не буду його чіпати, але покажу на прикладі. Натискайте ось сюди правою кнопкою мишки і вибирайте стискання тому. Відбувся аналіз, скільки можна стиснути, можна стиснути його на 140 ГБ. Тобто тут в мегабайтах пише, і ви натискаєте стискання. Після того, як ви натиснете стискання, у вас появиться ось така рисочка. Чорна, не розподілена. І маємо два варіанти. Перше, ви можете створити простий том, вибрати йому букву. А от я, наприклад, хочу цей том вставити ось сюди, збільшити місце на диску D. Я це роблю ось так. Я на диску D натискаю правою кнопкою і натискаю розширення тому. Воно автоматично показує, наскільки можна його збільшити. Я натискаю далі. І готово. Бачите, диск D збільшився до 417 ГБ. Жаль, що я на початку не показав, що менше було. Ну, як бачите, 417. Це мене радує, тому що я знімав це відео і сам нечайно помітив, що є оцих 20 нерозподілених гігабайт, яких мені не вистачало. Ось і все. Дякую за увагу.